Віталій Бутель Шахів грає проти Мастер Ланс. Рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. Захист Німцовича. Що хотів розігратись. Ми захоплюємо на королівському, десь, може, хочемо піти. Е чотири, десь, можливо, аш чотири, Ж чотири. Не дуже поняв, ну добре. Можливо, слон аш сім зараз буде. Король аш сім, ферзь аш сім. Сюди, сюди. А можливо, ще щось. Не розслаблявся там. Правда, тут же ж кінь стоїть, як я тут заберу. Я трошки переборщив, да? Може, простіше зіграти. І потім забрати. Ну, хоч це ж аш п'ять поставити. Потім взяли, взяли. Кінь де п'ять, наприклад. І висить тура і ферзь, наприклад. І наш сім. Перекрив він свого ферзя всім, всіма, ким, хто у нього є. Загородив йому дорогу. Кінь прямо осьминог. Так, так на що? Чому ідея?
Що ти багато ходів там? Я також думаю, що не дуже. Стоп, якщо я шах сюди, наприклад, так якось. Так, так, так. Як ти це поле тримаєш? А, ти можеш туру підвести. Добре. Темп нам не завадить. Угу. Ти тут не можеш брати. Так. В принципі, да. Хороша позиція, щоб її не пограти. Ну, хочу здвоїтись. Ну, нападе, наприклад, так.
Перекришка. дев'яносто три на вісімдесят п'ять. Здвоїв суперник пішаки, потім зіграв де п'ять і мені їх роздвоїв. Дякую. Вирішив, що в нього тут є якась атака, але ферзь перекритий, кінь перекритий, перекритий, тура не грає. Позиція позиційно програна. <clears throat> Ну, супернику подобається грати без тури. І втрачається кінь. Чомусь тут він уже не хоче далі грати. Чому?